Моджіто, скажи мені, будь ласка, який же ж сік я можу тобі тут наквасити? Ти прокинулася, годі там просто собі стояти. Сьогодні розпочинається бенкет присяги у Клейна. Чудово, я очікую чесної гри, а тепер усім приготуватися. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Travellers Rest. Нагадую вам і трохи собі. Попереднього разу ми почали з вами знайомитися з оновленням. Нарешті мені дали сюжетне завдання. Нагадаю, нас прийшли, закрили, ми пішли, оформили деякі документи, нас відкрили, але Май дуже сильно хоче помститися. Давайте всерединку. Подивимося, що на нас буде очікувати, очікувати сьогодні. Можливо, до речі, покажу ще декілька цікавих оновлень. Так. Поки що, я так розумію, що мені треба декілька днів побігати. Можливо, так. Можливо, мені треба декілька днів побігати, щоб в мене з'явилося завдання. Але бігати я прям не буду. Прям бігати я не буду. Я просто позаймаюся своїми справами до другої години, потім лягу відпочивати. Якщо мені знадобиться на це ще один день, я зроблю так само. Погуляю до другої, піду спати. Давайте поки що займемося якимись нашими домашніми справами. Так, а я навіть не знаю, якими тут справами можна зайнятися. Добре, давайте збігаємо, покопаємо, позбираємо ресурси для столика археолога, щоб можна було поставити і зробити там декор. Я вже це почала помаленьку, але я думаю, щоб, щоб скрафтити все, мені треба буде витратити дуже багато часу. Так, сюди, сюди, сюди. Не бачу хрестиків, збираю травичку, бо травичка мені прям точно потрібна, я її перероблю. Гриби не збираю, тому що не бачу в них сенсу. В мене кожного виду грибів є по два слоти, я вважаю, що цього більш ніж достатньо. На одну страву йде плюс-мінус один-два гриби. Я не бачу сенсу збирати триста, чотириста, п'ятсот одиниць. Якщо можна взяти, швиденько назбирати двісті одиниць, цього вистачить з головою і дуже надовго. Так, тут мені нічого не треба. Тут я вже все зробила, все зібрала, все подивилася. Виходимо. Забалакалася і зайшла в печеру. Так, тепер сюди і вище. Сюди і вище. Треба буде не забути, що мені треба буде закрити таверну, а потім піти спати. Бо якщо зроблю це навпаки, то втрачу поінти. Не, за, не зароблю досвід, а втрачу його. Це є такий величезний мінус. Оп, копаємо. Сюди.
А де музика ділася? Тут музика, з музикою бідоська якась трошки. Вона то грає нормально, то з перервами, з величезними. Так, немає тут хрестиків, тому спокійнісінько біжу додомку. Я, до речі, не знаю, що буде, якщо я, припустимо, зараз лягу спати, але зараз я точно цього зробити не можу, тому що я тільки відкрила таверну. Мені все одно деякий час доведеться почекати, щоб вони всі пішли звідтіля. Тому давайте швиденько збігаємо ще вниз, і коли будемо повертатися додому, закриємо таверну і якраз забіжимо і ляжемо спати. Музика, ти де? Я ж не можу тебе заміняти. Так, древні уламки, ось це мені дуже потрібно. Вони якось не трапляються мені майже, тому навіть три одиниці це прям дуже-дуже добре. Сюди трусани. Угу. Скоро магазин відкрию. Так, ось сьо трава ще. Ось сьо хрестик прекрасно, хробачка чотири одиниці. Мені треба, до речі, буде використати усю наживку, яка в мене є. Бо це все дуже смішно, прикольно і класно, але б ви бачили, скільки її в мене там. Не те, щоб вона мені прям дуже сильно потрібна, але через жлобство я її не викидаю. Не можу собі цього дозволити. Деякі компоненти я дійсно можу собі дозволити викинути, тому що вони мені не потрібні. Припустимо, той самий віск. З нього, здається, я можу робити тільки свічки. Свічки я майже не роблю, тому що в мене є господар, який ходить, ставить свічки, а з мене знімаються гроші, як виявилося. Раніше я думала, що гроші з мене не знімаються. Але нічого страшного, він сам ставить, світла в мене досталь у таверні, всі задоволені, тому немає сенсу, коротше, бякати мені. Коров'яче молоко забираю все, овече і всі яйця забираю. Так, а не знаєте, я що ще хотіла подив... що, що я ще хотіла подивитися? Я хотіла подивитися, ага, у мене тут... У мене тут щось висить, але я не знаю, чи терміново воно мені потрібно. Чи терміново воно мені потрібно. Так, сюди, сюди, сюди. О, лимон. Файно. Е, оливки, вони мені прям не дуже сильно потрібні, але добре, візьму. Мені важко уявити, на що воно мені. Яка гарна квітка, капець. Я стільки вже годин програла в цю гру, але, чесно кажучи, я досі знаходжу якісь елементи, які раніше чомусь не траплялися мені на очі, бо чомусь ігнорувалися. А зараз, коли трапляються, я їх бачу нібито вперше, і таке колосальне задоволення від цього я вам передати не можу. Так, вже одинадцята двадцять п'ять. Добре, ми вже майже біля моря. Там залишилося трошечки. Так, це я забрала. Чи є в тебе для мене щось? Коріння є, яйця є, прекрасно, забираю. Так, копаю ось це, трусани. Угу. Так, ось сьо.
Так, тут все добре. Е, нарешті кокоси повиростали, ну, вже просто сезон. Так, забрала чобіт. Забрала кокоси. До речі, знаєте, що я ще зрозуміла? Що коли тільки починаєш грати в цю гру, нам все одно дають якісь там овочі, якісь там фрукти. Фрукти краще одразу перероблювати на сік і продавати за можливості, бо я не хотіла цього робити, бо мені здавалося, що фруктів в мене не так багато, навіщо їх витрачати, а я краще почекаю, витрачу потім їх на щось краще. Можна одразу з них чавити сік і все, бо поки з'являться гарні рецепти з фруктами, то вже там назбирається три скрині. Ну, десять кришечок. Плюс-мінус, до речі, я так і думала, що якщо зафармити дві локації, просто побігати, покопати там, таке подивитися, то плюс-мінус десять кришечок буде. Плюс, якщо ще рибалкою займатися, я думаю, що може ще плюс п'ять буде. Якщо трошки, хоча б трошки порибалити. Я це не роблю останнім часом, тому що я не встигаю просто. Я постійно то рецепти з дошки готую, то намагаюся там щось накопичити, назбирати. Коротше, рибалка мені просто ніколи. Був би день трошки довший, взагалі було б прекрасно, але скільки часу дали, стільки часу дали. Ой, так, спати. Таверна закрилася. Можемо собі це дозволити. Так, тут вже нікого нема. Я поняття не маю, куди мені ставити ще ресурси. О, ресурси, декор. Замок розпочав підготовку до банкету присяги, тож готуйся, бо ми влаштуємо йому день, який він ніколи не забуде. А як готуватися? Плаття нове вдягнула, черевики начистила, далі що? Добре. Так, спимо. Спимо і дивимося, що вона мені скаже. О, лялечка перемістилася кудись. Ти прокинулася, годі там просто собі стояти. Сьогодні розпочинається бенкет присяги у Клейна. Сьогодні? Так, хотіла сказати тобі раніше, але щось не виходило. Ну, я ж тобі зараз кажу, так, тим більше бенкет триватиме кілька днів, тож у тебе є ще час. Немає за що. Якщо ти вже припиниш, е, якщо ти вже припинила скиглити і скаржитися, то можемо вже йти. Клейн буде там разом з рештою братства та рештою гостей. Уся велика риба міста буде присутня, тож перед, тож зараз найкращий час знайти і вдарити його найболючіше. Як мені це зробити? Гей, я не можу за тебе це зробити. Тобі доведеться придумати спосіб перемогти Клейна на його ж території. І переконайся, що ти, напевно, переможеш. Ми навряд чи можемо дозволити собі стати посміховиськом для усієї Рилії.
Гаразд, я щось придумаю. Ось у чому суть, і тепер йди і знищи його. Я хочу, щоб він безпорадно спостерігав, як його мрії розпадаються на порох перед усіма, ким він найбільше захоплюється. Щоб він відчув на собі зневажливі погляди його кумирів і від нього відмовилася вся його родина. І потім він буде не в змозі зробити ковток пива, не опинившись знову у найгіршому кошмарі свого жалюгідного існування. Не те, щоб мене справді хвилювали його переживання. Удачі! Наступні новини. Завдання бенкет присяги. Бенкет присяги. Поговоріть з Клейном у передньому саду замку. Погнали. Погнали! Ми знаємо, де ця локація знаходиться, тому нічого нового. Мої впораються, тому сміливо біжимо. Як я хочу, щоб у цій грі з'явився кінь. Якби хтось знав, як я хочу коня. Я не знаю навіщо, але я його хочу. Я згодна за нього віддати дві тисячі золотих, тільки дайте коня. Я дуже швидко бігаю, але на коні було б краще. Ой. Про ось цього пана я попереднього разу казала. Я не знаю, з якого він фільму, але я знаю, що цей фільм якийсь час був дуже-дуже популярний. Якщо знаєте, напишіть мені, я хоч буду в темі. О, дивіться, ось о, парочка, яка гарнюська. Ось о, молодик просто сидить, відпочиває. І дуже багато різноманітних прапорців. Дуже класно. Ще, знаєте, що мені кинулося в очі? Ось це, бачите? Я теж хочу так мати змогу їх розміщати. Я можу їх ставити, але якщо ще можна буде ось так покласти, це буде просто неймовірно. Це в рази збільшить мої можливості по декоруванню. Дивимося далі. Так, великі стяги, маленькі прапорці, великі стяги. Бачу, що ну, якась розважальна програма є. Бачу, що це вже п'ють, тут хтось квітки нюхає, тут також вже трошки п'ють, тут також вже трошки п'ють, і тут п'ють, а ще є два величезні столи. Я бачу пані Агату, всі інші, я без поняття, хто ви такі. Who are you, man? А, ну ні, я знаю, хто ти, а що ти робиш? Знову ти не бачиш, я зайнятий, чому б тобі не лишити справу професіоналам і піти, і піти подавати своє пило у сарай, де, яке ти звеш таверною. Е, ти називаєш це бенкетом? Що ти сказала? Ти почув мене, Мен, мене б сором з'їв подавати таке пило. О, подивіться, а ти став зарозумілим, відколи ми надали тобі дозвіл. Тобі пощастило, що я зайнятий, бо інакше я б тебе провчив. Йди вже геть, поки я не втратив терпіння. Ні, а знаєш що? Це саме те, що нам потрібно. Зрозуміти прірву між твоїми вміннями та моїми. Назви час і місце, і я тобі покажу. Тут і зараз. Зараз? Ні, я якраз посеред банкету, і я не можу нехтувати своїми обов'язками лише для того, щоб поставити тебе на місце.
Ти злякався? Не думав, що ти такий боягуз. Добре, я розітру тебе на очах у всіх. Якщо ти виграєш, я визнаю, що ти краще за мене. Але якщо виграю я, ти закриєш свою жалюгідну таверну раз і назавжди, та ніколи не подаси ні одного кухоля. Домовилися. Добре, все би нічого, нам лише треба суддя. Хто сказав суддя? Гарольд, Герольд. Ой. Оце вистава, мені здається, починається. Мене звати Гарольд Бітхорн Рішучість. Протягом десятиліть я спостерігав за кулінарними змаганнями між пристрасними та запеклими власниками таверн. Я буду неупередженим суддею цього змагання. Ви вже визначилися з темою? Я переможу тебе навіть е, не запалюючи піч. Вирішимо це у раунді напоїв. Той, хто до кінця правильно подасть найбільше напоїв, стане переможцем. Рішення прийнято. Я, Гарольд, оголошую це офіційною дуеллю. Агов, принесіть барила. Приготуйте провізію для битви. Настав момент істини. Писок вже стуляти чи ні? Я повторюю правила, щоб переконатися, що вони зрозумілі. Ти змагатимешся у раунді напоїв, розділеному на три різні фази. Тобі треба буде подавати своїм відвідувачам правильні напої. Напої зберігаються у барилах по обидва боки. Обов'язково запам'ятайте, що в них, воно знадобиться вам пізніше. Я вестиму підрахунок виконаних замовлень. Той, хто у кінці битви вгамує спрагу найбільшої кількості відвідувачів, стане переможцем. Але зверніть увагу, за кожен поданий неправильний напій буде знято один бал. Зрозуміло? Ага. Чудово, я очікую чесної гри, а тепер усім приготуватися. Давай. Я перша буду. Пісюняка. Третій. Ще один ріг на требу. Бляха, він зараз воду віддасть одразу, а я ріг віддам, іди в срачку. Ой, оце, коротше, зі мною краще не змагатися, знаєте? Я стаю такою неприємною тьотькою. Водичка, що в мене ще є? Ріг. Бляха, я двічі натиснула не туди. Оп, оп. Що ще? Що ще? Вода. Ріг. Ну так нечесно, він сандалі свої, ну, начистив краще, ніж я. О, в мене дванадцять, в нього вісім, бачу.
Я перша. Бляха, це я ще ж в школі так на змагання ходила. Це я ж така неприємна була, да? Капець. Давайте, замовляйте швидше. У нас тут напружена situation. Ой, це я вже не встигну, коротше. О, в мене ріг ще є. Ріг я один встигну. І тепер сюди, за соком чи що це. Воду також можу взяти. І все поки. Оп, оп. Ріг. І жовтий пивас. Жовтий пивас вже не встигну, скоріш за все. Так, вино, вода. Вода. Ріг. Вода, ріг. Так, тепер все можу зачепити. Це, напевно, буде... А, бляха, не встигла! Так, двадцять п'ять п'ятнадцять. Ну, ще непогано. У, зрозуміло, напої не позначені, тому він так сказав, типу, запам'ятовуйте, але вони поставили відповідні кольори до кожної, до кожної страви, чи як це назвати. Та ну, бляха. Я їх плутаю. Більше, більше вина. Та яке вино, не чухайся. Та ну, бляха, я не розумію, хто бухати просе. Я так вдую. Ще не тому, де те подала, прикол. Так, водичку вже хай Клейн несе. С. Можемо вдути. Ще води... Дві водички, серйозно. В мене винчик є з собою. Ще водичка, але я водичку вже не встигну, напевно. А, ні, встигла, дивіться, тридцять три двадцять чотири. <gasps> Битва закінчена, переможець я. Неможливо, вона шахраювала. Я все точно підрахував, вона виграла чесно і справедливо. Ще один раунд, і я тобі покажу. Досить! Луцена, ти прям, ну так, ти, напевно, головний, ти, напевно, король. Або маєш найкращу таверну. Супер, давайте порозглядаємо їх. Я знаю, що вони зараз будуть розмовляти. Мені прям дуже сильно подобається дівчинка. Вона у таких м'якеньких тонах намальована, чесно кажучи. І я от не бачу, що в неї, чи то іграшка, чи то кувалда в руці. Я бачу ось такого пана, він більше схожий на дворецького. Е, ну, з Люце... Луценом ми вже знайомі. Оцей пан схожий, я не знаю, на якогось...
Гобліна? Гобліна, та. Оцей пан схожий взагалі-то на гнома, але для гнома він прям дуже сильно великий. І в нього зброя схожа на шматок м'яса. Це не знаю, але дівчинка, дівчинка схожа на рибку, а ось це ніндзя. Люсьєн, я... А тут інше ім'я Луцен. Замовкни, ти нас ганьбиш. Пудинг. Ага, гей, Клейн, ти справді ні на що не здатен. Орвін другий. Моя пані, така вульгарна особа не варта вашої уваги. Твік. Хі-хі, тебе пошили в дурні. Рибела мовчить. А, а, а. Рибела. Вона мовчить, тому що вона риба. Кір, Люсьєн, він мусить заплатити за це приниження. Окс. Може мені його потовкти? Луцен, тихо. Що ж до тебе, я не можу заперечувати твого таланту. Це вперше, коли хтось зі сторони переміг члена братства, хоч і новачка. Ти переміг чесно, тому ми не будемо загострюватись, загострювати на цьому увагу, але коли ти знову почнеш втручатися у наші справи, ми розчавимо тебе. А тепер святкуй свою перемогу і насолоджуйся банкетом. Досить добре це сприйняв, чи не так? Жартуєш, я досі тремчу, ніколи не бачив його таким розлюченим. Рибела мовчить. Нам слід повернутися додому, це не віщує нічого доброго. А він на котика схож. Та в неї, скоріш за все, іграшка якась в руці. І на що ти дивишся? Банкет ще не закінчився. А мені б допомогти тобі чи як? А я можу каклаголь якийсь взяти? Ні. Поговорити. Це ще не кінець, ми зустрінемося ще раз, клянуся. А ще раз коли? А що мені тут тупити в нього? В мене завдання пропало. Чесно кажучи, мені сподобалося змагання. Слухайте, давайте скажемо так, давайте скажу вам прям чесно-чесно. Я думала, що тут нічого, окрім таверни, ось я власниця таверни, таверна, напої, їжа, вино і все таке. Я думала, що нічого більше нового тут вмістити не можна. Про які там змагання взагалі? Як тут змагання можна організувати? Виявляється, можна. Виявляється, можна зробити це банкетом, коли ти просто бігаєш і обслуговуєш гостей. Це дуже класно. І я хочу прям величезне дякую сказати, щире величезне дякую сказати розробникам за те, що вони подумали про гравців, які тільки починають грати. Вони молодці, вони до кожного напою присвоїли той колір, який більше відповідає напою. Тобто вино – фіолетова пляшка, фіолетовий колір. Ріг, там пиво якесь і сірого кольору. Вода блакитна, блакитного кольору міточка ось ця. Тому це нере-, ну, нереально класно, це продумано, це дійсно з душею.
Май, о боже, це було неймовірно. Я ніколи не забуду обличчя Клейна. Зрештою, решту бенкету він провів, тихо riдаючи в кутку. Ха-ха-ха. Хто сміється останнім? Ти бачила поєдинок? Звісно, у мене є свої методи. Ти вдарила його по самому болючому, а тепер усі ставлять під сумніви, ніби верховенство братства, ти головна тема розмов у місті. Тепер нас не вийде ігнорувати, рано чи пізно вони спробують придушити чутки, і ми матимемо шанс знищити їх один за одним. Я продовжуватиму щось шукати на них, а поки пропоную тобі продовжувати тренуватися, бо перемогти їх буде дуже нелегко, особливо цього Люсьєна. Чомусь від нього в мене аж шерсть стає дибки. Зараз я просто хотіла тебе привітати. Піду, озирнуся, подивлюся, що відбувається в місті. Побачимося пізніше. Ух ти, кицька! Хитропопка! О боже, це було неймовірно, я ніколи не забуду обличчя Клейна. Ага, все, вона ну, одне й те саме повторює, нічого новесенького не буде вже. Слухайте, ну це класно, але нам з вами доведеться все одно зачинити. Зачинено. Нам з вами все одно доведеться трошки пограти цей день, тому що я не можу зберегтися, бо якщо, зб... ну, якщо піду спати, я не знаю, чи дадуть мені спати, а з гри просто вийти не можу, тому що прогрес зіб'ється. Давайте трошки попрацюємо. Прям, я не знаю, прям трошки. Що в мене тут? В мене тут, ага, в мене тут, ага. Давайте я ще трошки заберу їжі і напоїв. Завантажу, хай воно все розпродається. Звісно, насиплю осюди їсти кицьці. Сюди ось все це. Сортуємо і добре. Тепер сюди я можу перемис... перемістити пивчик. А, давайте що-небудь просто в барила закину, хай вон... <gasps> Це що я перемістила? А, це можна. Мені треба яблучний сік трошки берегти. Так, відпустила. Біжимо далі. Як я сумую за розширенням таверни, якби хтось знав. Ну, чесно скажу, сумую, тому що мені не вистачає місця. Ну, ви ж знаєте, як поганому танцору заважають ноги, так мені заважає відсутність місця. Я собі навіть боюся уявити, якби давали трошки більше кліточок, щоб я робила. Так, бурштиновий ель ставимо перший, я його називаю. Ось так, ось так, ось так. Хай готується. Я дуже сподіваюся, що солод це, типу, ну, нормальний, один єдиний кукурудзяний. І іншого воно не запросить. Так, тут ставимо сік яблучко. Чи хіба яблучко? Давайте перевіримо. Мені здається, тут не яблучко потрібно, фруктовий сік. В цілому будь-який. Фруктовий сік будь-який. Серйозно?
Моджіто. Моджіто, скажи мені, будь ласка, який же ж сік я можу тобі тут наквасити, якого в мене більше за все? Ну, виноградний, зрозуміло. Навіть не треба повертати голову, це тупо виноградний. Білий виноград, все поставила. Тепер давайте зазирнемо ось сюди. Нема завданнячка. Мені потрібно вермут, рожеве вино. А вермут в мене тут живе? Вермут? Та тільки в мене біле вино. А ще чхнути трошки хочу. Добре. Е, як чхну, то вибачте. Так, риба у листовому тісті. Лосось. Риба у листовому тісті. Лосось. Риба у листовому тісті. Лосось. Ти де, зараза? Мені так подобається, що тут дуже багато рецептів, але у мене реально до них немає претензій. У мене є претензія до того, що я ніколи нічого знайти не можу. Я вже стільки пограла, чесно, ну, чесно, стільки грала, багато грала, але все одно не можу запам'ятати, де що знаходиться. Тим паче, що коли я куплю, купую якийсь новий рецепт, то розположення трошки змінюється. Лосось, як же ж він в мене тут виглядає? Ставрида, сардина, лосось, ти де? Я забула, як ти виглядаєш. Ти лосось, ти форель. Ти лосось, ти хек. Скат, щука. Бляха, тріска, сом, сардина. Лосось. Зараз, о, все, лосось. У мене зараз око буде сіпатися. Давайте кукурудзяне тісто використаю, бо там не зазначено, яке тісто має бути, тому мені все одно лосось головне. Так, йогурт з медом, коров'яче молоко. Йогурт з медом, коров'яче молоко. Сра. Так, йогурт з медом, коров'яче молоко. Воно, по ідеї, в мене має бути червоним. От де воно? А, ні, ось йогурт з медом, коров'яче молоко, все ок. Все воно готується, а я ставлю аніс. Бляха, вермут. Так, давайте. Якщо в мене є там рожевий винчик, то він в мене є. Якщо його в мене немає, то його в мене немає. Нічого не поробиш. Де моя заначка? О, пощастило. Тільки не знаю, кому більше. Зараз саке закину у підвал. Нехай воно там вистоюється, я, я його просто продам. Мені шкода викидати. Мені просто шкода викидати. А тут, напевно, вже все висиділося. Давайте я прямо сьо перше-перше візьму. Так, відкрити. Ось сьо. Хай сидиться.
Все, все. А, все, давайте я спробую зачинитися, спробую лягти спати і трошки з вами відпочинемо. Якщо з'явиться ще продовження цього завдання, то я обов'язково покажу. Поки що, скоріш за все, мені варто зафіксуватися, бо я не думаю, що ще щось буде. Можливо, можна сходити до Кля... до Кляйна. До Клейна ще раз. Поясню, чому я називаю його Кляйн. Мене вже десь декілька тижнів не покидає думка передивитися аніме «Майстри меча онлайн». Я його колись дуже давно бачила, але в мене воно викликає такі змішані почуття, і там є такий персонаж Кляйн. А цей Клейн. Ну, я помиляюся на одну літеру, але вже Бог з ним. Коротше, якщо буде оновлення, продовження оновлення або інше якесь оновлення, обов'язково з вами подивимося. Я підключусь, подивимося. Зараз все виглядає прям, прям шикарно, я вам передати не можу. Я ще раз кажу, я думала, що тут змагання ніякі не можна буде придумати, ніяк не можна буде розвивати сюжет. Я думала, що ось буде в мене таверна, та й все. Але виявилося ні, виявилося, що постаралися прям добренько. Тому, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментарі. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите. Не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!